Смуга перешкод під вибухи гранат. Для цих підлітків такі слова, як павутинка, змійка, ламаний ліс – це не просто військова термінологія.
Це, можна сказати, звичайна армійська смуга перешкод, ну, трошки укорочена, метання гранати в ціль, бухтування шнурка, переноска раненого.
Після – відпрацювання тактики, захоплення важливого об'єкту, потім безпечне пересування лісом, щоб не натрапити на ворожу розтяжку.
Ця вправа є для того, щоб навчити молодих людей в майбутньому, як потрібно прикривати один одного, як потрібно поводитися зброєю, тобто як правильно тримати, цілитись, ну і тому подібне. Вправа також, як знаходити розтяжки.
І так вже 2 роки учні Тлумацького військово-патріотичного центру тренуються мало не щодня. Зізнаються, заняття тут хороша альтернатива вулиці та ґаджетам. До прикладу, 14-річна Катерина Кушнір всього за 2 місяці навчилась робити те, що і дорослі не в стані. За 16 секунд вдається розібрати та скласти автомат Калашникова. Секрет простий – їй подобається бити рекорди.
Коли я почала ходити на патріотичний гурток, мені зразу, коли я побачила автомат, зразу зрозуміла, що це моє.
Військово-патріотичний центр в Тлумачі відкрили кілька років тому. Руслан Хімейчук каже, щодня сюди приходить не менше 20 школярів. Тут можна навчитись рукопашного бою та основам військової справи. Цього року вихованці центру змогли стати першими в іграх «Джура» та «Чорний ліс».
Саме головне, що є діти. Я знаю, що поки вони в мене тут, вони не займаються дурницями. Діти з нею займаються як зі зброєю, вивчають її роботу, вчаться чистити. Ну, скажімо так, тому що на війні, якщо ми не рятуємо зброю державчини, то вона нам не рятує життя.
Центр має свою колекцію навчальної зброї, здебільшого Першої та Другої світових воєн. Є легендарні зразки, до прикладу, гвинтівки Маузера чи Мосіна.
Карабін Мосіна починали випускати в 910 році, було випущено буквально 450 тисяч штук. Він ішов як зброя спецпризначення для кінноти і для артилерії.
За сьогоднішніми заняттями спостерігали бійці районних підрозділів територіальної оборони, адже з початку наступного року на базі подібних військових центрів вони будуть проводити щотижневі навчання.
Саме основне, що хотіли показати, саме поняття військово-патріотичного виховання молоді. Ви сьогодні всі побачили всі елементи проходження полоси перешкод, елементи ведення в складі підрозділу тактичної підготовки. Це все нам показували учні шкіл, це діти, це не професійні військові.
Іван Прокіпчук, Олексій Сітало, новини телеканал «Третя студія».